Мої вітання, колеги, двадцять друге липня. Поки часник сушиться, йде підготовка до реалізації. Паралельно треба також підготовлювати майбутні участки під часник. Особливо, я думаю, буде цікаво тим, хто вперше починає цю справу. І так, два варіанти. Земля, яка оброблялась, ось у нас справа виходить, і зліва пустир. Що тут, що тут, треба дивитись по ситуації. Є ділянки чисті від пирія, від осотів і різних берізок, бур'янів, а є забруднені, тобто цими багаторічними бур'янами. Відповідно, після збору, наприклад, попередника, як в цьому випадку зерновий, забираємо рештки рослинні, солому і чекаємо там ще буквально хоча б днів п'ять-десять. Відходить багаторічний бур'ян, тут пів, пів городу тут ось пирій видно вже починає сходити. Якщо він буде мати вже десь десять-п'ятнадцять сантиметрів до двадцяти пирій, працюємо гербіцидами сплошної дії і забираємо бур'яни. Таким чином ми на майбутнє, тобто під час вже вегетації часнику, цибулі, наприклад, інших культур, ми будемо мати менше проблем і менше бур'янів. Другий варіант – це пустир. По-різному буває, хтось встигає підготовитись з весни. Я б радив все-таки починати пустирі підготовлювати саме з весни. Тобто переорати, тому що за роки, які були під цими бур'янами, там могли, можуть з'явитися різні грибки у ґрунті, відповідно, нічого доброго з цього не вийде. Тому обов'язково пустирі я б радив вам підготовлювати з весни, тобто там переорати, і потім, коли відійдуть бур'яни, покропити сплошної дії гербіцидом, або ж навпаки, тобто коли зазеленіє, обробити, а потім пройтись фрезою або плугом, щоб підняти землю, її треба поворушити, бо вона за роки, ну, якби тут щось садилось там, а то ж Бог його знає, що там, які там гриби, що там у, у цих хащах могло в ґрунті з'явитись. А часник і цибуля, вона ж росте в землі, відповідно, На це треба звернути увагу. Навіть якщо у вас нема змоги, а є ділянка ось приблизно в такому стані, ну, звісно, потрібно скосити. Через два-три тижні пройтись гербіцидом сплошної дії. Тобто дочекатись, поки відійде молодий бур'ян, і обробити його. І потім вже, коли він засохне, тобто до посадки повинно бути, ну, як кажуть, місяць, ну я б радив все-таки два місяці, тому що до посадки обробляти гербіцидом сплошної дії. Не пізніше. Ну, саме край — це місяць до посадки. Тому що е, бур'ян повинен загинути, він не так швидко гине, тобто не за день, не за два. Відповідно, треба робити це набагато раніше. І декілька разів, декілька разів пройтись навіть плугом, фрезою, одним словом, поковиряти землю, щоб вона її і так як і взрихлити, так і е, дати повітря, щоб всі ці патогенні гриби, які там за роки е, образувались, вони загинули. Таким чином тоді вже можна буде садити. Ну а так я і кажу, що в такому варіанті пустиря все-таки краще починати його готувати з весни, а якщо так підійти, то навіть з осені. Ось такі справи, тому всім бажаю гарних врожаїв, гарної ціни. Зараз сезонне зниження ціни. Завжди, коли всі викопують, це і в картоплі, і в яку культуру не візьми, і цибуля, і все. Є сезонне зниження. Так як в порівнянні, наприклад, з ягодою, яку ми чекати, не кожен там має холодильники, там різні чекати немає е, можливості, то у часнику, цибулі ця можливість є. Висуште його гарно і можете починати реалізацію там у вересні місяці, наприклад, коли ціна вже буде більш цікавою. Всім бажаю всього найкращого, бережіть себе, до скорої зустрічі.